Що ж робити? Ой, не хочу працювати, хочу гомоніти. Ой, не хочу на роботу, хочу я до друзів. Як би ж його відпроситись, погуляти в лузі. Відпусти мене, начальник, я ж хороший працівник, а робота то не зникне, якщо я ще не звик.
Так, лягай, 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 лягай.
Відпусти мене, начальник, я прийду
Ага. Ой. Чуєш, а як тобі оцей?
Який?
Та ну, оцей, дивись, у нас.
А дай я придивлюся.
Та от, да.
Та щось воно крутиться, наче в нього сило на сидінні лежить прямо.
Ага. Чуєш, а як тобі оцей?
Та щось воно.
Угу.
Таке не для такого мама фікуса ростила.
Ой, а який взагалі тобі чоловік потрібен, а?
Ой, а знаєте який? Такий багатий.
Який?
Щоб оте гроші розкидав мені по кроваті, а я так оп, і ангелочком, отак прям ангелочком крилами махаю.
Ой, та я дивлюсь, з тебе губа не дура.
А так трохи є.
Угу. Чуєш, а оцей?
Слухай, та воно скотобоза мені зроджувати буде.
Тю, а оцей?
І цей.
А тоді дивись, воно, бачиш, сидить в окулярах.
Ти що думаєш, як воно в окулярах, так воно тут розумне чи що?
Я думаю, якщо він в окулярах, то він бачитиме твої всі недоліки.
Інтересно, які в мене недоліки. Дикція шикарнейша, фігура теж. Нема в мене недоліків.
Є,
Нема.
ти хропиш.
Теж мені недолік. Всі люди хроплять, коли сплять.
<laughs> Ти хропиш, коли їсиш, понятно?
Ну, трохи.
Чуєш? А як тобі, он, дивись, оцей, бачиш, з розвинутою інтуїцією. Бачиш, який сумний, мабуть, знає, що ти його вибереш.
Ну так, перспективний мужчинка. О, цю звізду я знаю.
Перспективний.
Він мене мать теж замітив.
Да. Да? Чуєш, а ось ця зірка.
О, та те не зірка, та цілий супутник.
Оголошується конкурс вакантних посад у департамент «Щасливе кохання». Строк подання закінчується сьогодні о 20:00. Поспішайте подати заявку.
Чого стоїш? Пошли заяву подавати.
Буде все, як захочеш, хочеш, тобі подарую дні і ночі.
Оплески, оплески! Людмила Коробочка і Катерина Хацько.
Лише тобі.